Прігожина ще навіть не встигли поховати, як на Росії взялися зносити кладовища вагнерівців, які були вбиті в Україні. Місця, де були раніше поховані окупанти, просто рівняють із землею. Відповідне відео опублікував один із ще живих вагнерівців.
Вот этот обелиск открывал Евгений Викторович Пригожин в Николаевке. А вот здесь, вот где вот эта дорожка, там были могилы. Это все снесено. Вы что творите-то, ребят? Да это же кощунство, блин. Это вы что, люди гибли за Россию, вы их тут землей сравняли все могилы, блин. Вы что творите-то вообще, что ли, ни бога, ничего не боитесь?
РосЗМІ повідомляють, що це кладовище у селі Ніколаївка під Самарою. Тут раніше зарили в землю кілька сотень учасників П В К «Вагнер». До слова, хрести і вінки просто повиривали із землі і поскладали на одну величезну купу. Що буде далі із територією вже колишнього кладовища, поки невідомо.